Так, стій! Зупинися. Ти ж знаєш, куди ми зараз йдемо, да? Ну так, я знаю, куди ми йдемо. Ні, ти мене не зрозумів. Я маю на увазі, що ну, ми якби йдемо до самого небезпечного угрупування в зоні. Ти це розумієш? Та заспокойся ти, все буде добре. Пішли давай. Ні, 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 я то піду, логічно, мені нікуди діватись, але туди зайти, то назад шляху вже не буде. Вони не випускають взагалі нікого із свого угрупування. Єдиний вихід — це пу-пу. Ви. Повтори. Повтори, що ти сказав. Повтори, що ти сказав. Ми хочемо до вас вступити. Вступити. Секунду. Секунду. Алло, Воха, Воха, підійди сюди.